На минулому тижні делегація із Шостки відвідала столицю Польщі. Про це під час щопонеділкової апаратної наради розповіла начальниця фінуправління Ольга Голушко. У Варшаві проходив п'ятиденний семінар на тему «Підтримка державного управління в Україні в реалізації державної стратегії регіонального розвитку на дві тисячі двадцять перший – двадцять сьомий роки». Сумщину на заході представляли також конотопчани.
Основна тема цього семінару було написання чи продовження написання програми комплексного відновлення нашої громади. В цьому проєкті беруть участь дві громади, наша і Конотопська, і в них великі сподівання, що на прикладі написання нашого проєкту буде відновлюватися вся Україна.
Але разом з тим одні з перших в Україні займаємося створенням такого реального проєкту відновлення нашої громади.
Тепла погода та безперервні дощі додають роботи місцевим комунальникам. Так, протягом минулого тижня працівники комунального підприємства «Шостка Зеленбуд» та люди, які задіяні на громадські роботи, займалися покосом трави, пололи клумби, висаджували нові квіти та удобрювали багаторічники.
Прибирали територію по місту та прибирали наш пляж, вивозили сміття з кля... з кладовищ, а також працювали по вашому розпорядженню. Наразі роботи ще тривають.
Виконуючий обов'язки директора центру Пе Ем Ес Де доповів про роботу мобільної бригади з надання первинної медичної допомоги, яка нещодавно курсує селами громади. На цьому тижні бригада працюватиме у Богданівці, Івоті та Пирогівці.
Тобто можуть наші пацієнти, не наші пацієнти приходити до медичного закладу, буде працювати лікар, видаватись медичні препарати, проводитись забір аналізів, робиться електрокардіограма, ну і з подальшою вже повторною буде консультацією.
Міський голова Микола Нога вбачає необхідність залучення до цієї бригади ще й соціальних працівників.
Щоб це був, був такий комплексний підхід. І хтось полічився, і когось підтримали, і допомогли, комусь щось оформили. Давайте працювати спільно.
А от тренерів Шосткинської барси планують залучати до реабілітації демобілізованих захисників.
Тобто ми підбираємо декілька тренерів і спеціалізуємо їх на тренування воїнів, які демобілізовані на нашу територію. Хтось поранений, Хтось контужений, такі інші, які звільнилися з лав Збройних сил України, знаходяться на нашій території. Тренери будуть сформувати такі групи.
На апаратній нараді прозвучали приємні новини і для аграріїв Шосткинщини. По-перше, місцева влада допомагає їм спільно з рятувальниками ліквідовувати наслідки нещодавньої негоди. На цьому тижні роботи посиляться. Також відділ агропромислового комплексу спільно з обладміністрацією займається оформленням перепусток у комендантську годину задля забезпечення вчасного виконання усіх сільгоспробіт. Крім того, усі працівники агросектору отримають броні на час мобілізації.
Заступник міністра А П К Тарас Висоцький виступав п'ятнадцятого червня і зазначив, що аграрії, які станом на перше червня мали бронь, то вона автоматично продовжується на три місяці, а хто буде оформляти нову бронь, то це вже буде бронь на рік.
Наразі аграрії Шосткинщини займаються підживленням ярих зернових культур, обробляють гербіцидами соняшник та кукурудзу від шкідників і бур'янів та готують техніку й приміщення до збирання врожаю.
Місяць тому у рамках пілотного проєкту в Шостці розпочав роботу рекрутинговий центр. Такі установи відкривають по всій Україні задля прозорої та ефективної моделі залучення усіх охочих стати на захист України. На етапі пілотного проєкту Центр рекрутингу української армії пропонує вакансії у Збройних силах України, поступово розширюючи перелік на всі сили безпеки та оборони України. Перші підсумки роботи Шосткинського центру підбила на апаратній нараді його очільниця Юлія Пранович. За її словами, за місяць роботи до них звернулося понад сорок осіб. Двом чоловікам у центрі підшукали підхожу вакансію, і вони вже приєдналися до лав Зе Ес У.
Центр рекрутингу надає інформаційно-консультаційні послуги українкам і українцям для того, щоб вони могли захищати нашу батьківщину. Ми, до нас можуть звернутися громадяни, не отримуючи повісток, і не можуть вони хвилюватися, що їх одразу відправлять на службу, і допомагають громадянам обрати собі вакантну посаду та ту частину, в якій вони хотіли проходити службу.
Отримати послуги в центрі рекрутингу в Шостці може будь-хто, незалежно від прописки.
До нас звертались з міста Сум, з міста Конотопа, з міста Кролевця, Охтирка, Березівськ, Березівська громада, Ямпільська громада.
От ви бачите, який регіон великий.
Середина-Будська і навіть місто Ужгород і місто Київ. То ці люди вже отримали рекомендаційні листи від частин та готуються проходити базову підготовку.
Тобто ви, як посередник, надаєте такі консалтингові послуги.
Нагадаємо, центр рекрутингу працює у приміщенні ЦНАПу з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцять, а в п'ятницю з восьмої години ранку до шістнадцятої години вечора. Отримати інформацію щодо доступних вакансій у силах оборони регіону можна також за телефоном нуль шістдесят шість чотириста двадцять чотири десять нуль п'ять. Постійні відключення світла у зв'язку з ворожими влучаннями у об'єкти енергетичної інфраструктури та відновлення енергомережі наразі є головною темою тут, в тилу. Адже без електрики життя майже призупиняється, на стоп стає економіка і все це болюче б'є по всім нам. Про стан енергетичної системи на прикордонні з країною-агресоркою, про перспективи її відновлення і можливі блекаути днями розповіла заступниця начальника Сумської обласної військової адміністрації Олена Бойко.
Минулого року було відремонтовано близько двадцяти гігават генеруючих потужностей і ще три введено додатково. Це була наймасштабніша за часів незалежності ремонтна кампанія. І ворог цієї весни спрямував чергові потужні удари на енергетичну систему, завдавши невиправних втрат системі. Цього року нам потрібно зробити ще більше, адже близько дев'яти гігават генеруючих потужностей було зруйновано. Тому саме масовані ворожі обстріли української енергетичної системи і величезні руйнування є головною причиною підняття тарифів.
За словами чиновниці, підвищення тарифів уникнути не можна було, адже це робилося задля відновлення генерації, проходження стабільної ремонтної кампанії та підготовки до максимального навантаження під час опалювального періоду двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Нас чекає масштабна реконструкція, яка потребує величезних сил і коштів. Сьогодні активно ведеться ремонтна кампанія, адже готуватися до зими треба влітку. Мета – не залишитися без світла і втримати систему.
Пані Бойко нагадала, що до першого червня існував єдиний тариф на енергопостачання для побутових споживачів на рівні двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за одну кіловат-годину. Нова, єдина фіксована ціна була встановлена з першого червня і склала чотири гривні тридцять дві копійки. Проте для споживачів, які використовують електричні прилади опалення, передбачений тариф буде на рівні попереднього при певних умовах.
При споживанні ними в цей період до двох тисяч кіловат електроенергії на місяць. Діючий тариф покриває собівартість виробництва однієї кіловат-години двома державними енергокомпаніями – це «Енергоатом» і «Укргідроенерго», а також передачу і розподіл електроенергії. Тариф складається виключно із собівартості витрат і не передбачає жодної копійки на будь-які надбавки. Ринкова же вартість однієї кіловат-години на сьогодні становить більше семи з половиною гривень. Варто зазначити, навіть за таких умов вартість електроенергії для побутових споживачів в Україні є найменшою серед інших країн Європи.
Олена Бойко наголосила, що в зв'язку з підвищенням ціни на електрику багатьом українцям це боляче вдарить по гаманцю. Проте держава про цих людей потурбується, надавши їм субсидію.
В держбюджеті є кошти для всіх родин, які дійсно потребують допомоги в оплаті житлово-комунальних послуг. Механізм субсидії працює так, що для всіх родин, які вже отримують субсидії при підвищенні тарифів, а в даному випадку ми говоримо про електроенергію, субсидія буде перерахована автоматично. З січня двадцять третього року субсидії повністю цифралізовані. Якщо родина не отримувала субсидії, але внаслідок підвищення тарифів відчула, що оплата житлово-комунальних послуг є надмірною, то треба звернутися до пенсійного фонду. Платіж розраховується індивідуально в залежності від середньомісячного сукупного доходу на одну особу. Також мають значення майновий стан домогосподарства і норми споживання. Заяву на субсидію можна заповнити на сайті Дії або на сайті Пенсійного фонду України.
Надавати допомогу найбільш вразливим верствам населення – головна місія Червоного Хреста. І цим члени організації займаються з успіхом вже багато років поспіль. Особливо важливу роль наразі для українців відіграє Червоний Хрест у прикордонних з країною-агресоркою громадах. Проте гуманітарна місія його волонтерів та співробітників не обмежується тільки роздачею продуктових наборів та ліків для тих, хто цього потребує. Набирає обертів реалізація проєктів для соціальної підтримки людей, які не впали духом під час війни і готові продовжувати свою діяльність, зокрема у населених пунктах, які розташовані не так далеко від кордону з Росією. Мова про підтримку домогосподарств у вигляді гранту від Червоного Хреста.
Мені дуже приємно, що наш проєкт, який фінансується Шведським Червоним Хрестом, це взагалі пілотний проєкт в Україні, тобто перший. Жодна область не має такого проєкту. Ми перед тим, як запровадити цей проєкт на Сумщині, ми, звісно, вивчали економіку регіонів, Дивились, де населення найбільш потребує, де працюють наші інші, скажімо, партнери, можливо, у них також є подібні програми. Ми обирали регіон саме по цих критеріях, ну, щоб не пересікатися з іншими нашими партнерами.
Перед тим, як надати грантову підтримку населенню Шосткинщини, була проведена величезна робота щодо визначення категорій, які можуть в ньому прийняти участь.
Спочатку ми думали, що це буде суто аграрний проєкт, тому ми одразу обрали три найбільших старостати Шосткинської міської громади – це Клички, Чапліївка і С М Т Вороніж. І спочатку ми почали розгортати нашу програму саме у цих старостатах. І, звісно, найбільший відсоток наших учасників – це безпосередньо люди сільської місцевості.
Пані Марина зауважує, що проєкт, який реалізується на Сумщині, не тільки корисний, а й цікавий, тому що надає можливість розвиватися і осягати нові вершини свого «я», розкривати свій внутрішній потенціал. Скористатися цією можливістю висловив бажання багато хто. Зокрема, отримали грант сорок три домогосподарства у Чапліївському, п'ятдесят два Клишківському, двадцять шість Воронізькому старостатах та двадцять дев'ять представників із Шостки. Серед місцевих, які ризикнули і не пожалкували, Світлана Михайлівна.
Я начала его как бы для себя, у меня внучка родилась, много <laughs> ягод остается после сада, и все, я начала искать оборудование. Внучка очень далеко, ну, перерабатывать, как бы детям немножко помогать. И нашла оборудование и начала как бы это производить. Приехала дочка с внучкой, говорит: мама, так это же можно продавать. Ну и как бы вот так у нас оно все закрутилось.
Жіночка дізналася про програму у міськрайонному центрі зайнятості, де їй порадили спробувати свою вдачу. Каже, що давно хотіла розпочати свою маленьку справу, та не вистачало коштів.
У меня очень дорогое оборудование. И на оборудование, ну, потому что я тяжело. Так бы с Красным Крестом я купила дополнительное оборудование и смогу больше масштабировать. А так я бы еще, наверное, года два собирала бы на оборудование на это. Ну да, сушилка очень дорогостоящая сушилка, где не теряются витамины, где, вот я говорю, не смазываются листы, где продлевается срок хранения продукта. Она постоянно может, вот так, двенадцать месяцев можно ее свободно, как сухофрукт, полностью хранить.
Тепер завдяки виграному гранту пані Світлана здійснить свою мрію. За перший транш вона вже придбала соковижималку, а за другий планує купити сушилку. І це все стало можливим завдяки грантовій підтримці Червоного Хреста. Схожа ситуація і у Олени Ворфоломєєвої. Тільки свій грант вона витратила на придбання будівельних інструментів.
Жінка ділиться з нашою знімальною групою радістю від того, що тепер, завдяки цій підтримці, вона знову в строю, адже багато років до цього працювала у будівельній сфері.
Мы решили с- принять участие своей семьей в этой программе. Я очень ухватилась за эту тему, что у меня э, можно принять в этом участие. И, э, короче, это для меня был, конечно, шанс немножко э, поднять э, свой доход. Город у нас все-таки не очень богатый, э, но х- хотя бы для себя э, всегда можно сделать какой-то ремонт в доме или там родителям помочь. А Вот. Это очень помогает э, в семейном, так сказать, семье. Мы с подругой м, обе выиграли этот грант, и мы были очень в восторге.
Пані Олена зізнається, що було непросто визначитися з тим, що ж саме придбати на виграні кошти. І хоча сума доволі серйозна, побажань було значно більше, тому довелося гарно подумати, перш ніж її витратити. А от пані Анна не думала, на що саме спрямувати грант, адже давно мріяла про теплицю, тому вже заздалегідь розуміла, куди підуть гроші.
Собрала документы, требующиеся, справочки, составила план и подала комиссии Красному Кресту. У меня частный дом, я люблю заниматься на огороде, и у меня есть для этого территория, и я так как бы мечтала об этом. Самостоятельно у меня нет такой возможности. Я одинока мать и воспитываю сына одна, и социально незащищенный общество, как бы, поэтому это была моя мечта.
А мрії, як відомо, повинні збуватися. Тому тепер пані Анна має теплицю з полікарбонату розміром три на вісім, де наразі ростуть огірки та помідори. А навесні панянка з сином планують засадити її зеленою цибулею, редискою, корисною зеленню та розсадою. Ну а надлишки власно вирощеної продукції хочуть збувати
Талановита молодь невпинно продовжує поповнювати скарбничку нагород нашого міста. Команда ракетомоделістів Шосткинської станції юних техніків виборола перемогу на всеукраїнських відкритих змаганнях учнівської молоді з ракетомодельного спорту.
Підготовка до таких змагань, вона триває рік. Змагання були заочні, тобто ми проводили, кожна команда, кожна область там проводить у себе вдома. Тобто ми тут проводили свої змагання, то це для них якось як таке велике тренування було. Хоча, звісно, вони хотіли там перемогти і все інше таке, але не думаю, щоб вони сильно хвилювалися. Ми, власне, ніяк не розраховували, що на всеукраїнському В цьому конкурсі, змаганнях ми вийдемо на перше місце, але вже також сталося.
Юні ракетомоделісти змагались у трьох класах пневмогідравлічних ракет та теоретичному заліку на знання історії української космонавтики та техніки безпеки у ракетомоделюванні посіли призові місця.
Запуски ракет, наприклад, на ракетних модельних двигунах вони заборонені взагалі, і в авіамодельному спорті також там заборонено літати на радіокерованих всіх, всяких дронах і радіокерованих моделях.
Також пан Юрій наголосив, що війна не дає повноцінно займатися та показувати ще більше свого потенціалу та результатів.
В теоретичному заліку нагороджується Роговий Єрмак.
Я займаюся ракетомоделюванням понад два роки. Мені подобається займатися на ракетомодельному гуртку.
Єрмак Роговий, чемпіон теоретичному заліку, каже, що це далеко не перша його нагорода. Раніше він вже виборював перемогу в авіамодельному спорті та робототехніці.
Третє місце у всеукраїнських відкритих змаганнях учнівської молоді з ракетомодельного спорту в класі моделей Г шість А. Це моделі з стрічкою. Нагороджується Гапон Катерина. Вітаю!
Я займаюся два роки. Я займаюся один рік. Мені дуже подобається.
Вітаємо талановитих та винахідливих вихованців гуртка ракетомоделювання Шосткинської станції юних техніків з блискучою перемогою та бажаємо, аби цей всеукраїнський конкурс був тільки початком їх звершень. Місце для відпочинку, навчання та знаходження нових знайомств. Саме так описують громадську організацію «Молодіжний центр Шум» постійні відвідувачі. А днями до молодіжного центру завітав Владислав Діброва, голова правління Сумської молодіжної організації «Ліцей» з проєктом «Допомога, відновлення, відбудова заради дітей та України, про яку вони мріють».
Насправді молодіжний центр «Шум» – це у нас вже давній партнер, ми вже не перше сюди відвідуємо. А і сьогодні, як і минулого разу, відвідини вони складаються із проведення ігор настільних, які ми з собою привезли, ну і, власне, намагатимемося розібрати у іграх, які є тут присутні.
Владислав відзначив, що через події, що відбуваються в нашій країні, дуже сильно похитнулась комунікація населення, а настільні ігри – це спосіб поспілкуватися та навчитись новому. Він розповів, які ігри є цікавими для молоді у різних громадах.
Ігри якогось освітнього напрямку, чи «Світ громад», чи там Шевченко питає, чи якісь інші корпоративні ігри, як ми зараз привезли там «Хижу планету», чи той самий Марвел. А ці ігри корпоративного плану, і вони, значить, яка в них суть? Вони на, спрацьовують не конкуренцію між собою, а на об'єднання заради вирішення якоїсь проблеми у грі. І це, знову ж таки, крім комунікативного ефекту, ще й корпоративний такий об'єднавчий. Він крутий, він працює дуже круто. Мені цікаві логічні ігри, які працюють так. А от якщо із них, з їхнього зосередку, то варто, звичайно, назвати тут, ну, кожного спрямування. Ті, що дуельні ігри, одна, один проти одного, то тут, звичайно, дуже сильно подобається і у нас заходить А ігри формату Азула, ігри формату, не знаю, ну, мабуть, варто сюди таки долучити вибухові кошенята, ну, десь такого діла. От мила така назва, але вибухові кошенята так працюють. А знову ж таки, корпоративного плану це Світ громад, Хижа планета, Марвел.
На захід завітала й голова молодіжного центру «Шум» Тетяна Рекун, яка зазначає, що настільні ігри розвивають інтелектуальні здібності дитини, її фантазію та світогляд.
Одним із таким напрямком нашої діяльності саме в молодіжному центрі є те, що молодь приходить і проводить свій вільний час, граючи в різні настолки. В основному приходять по четвергам, але можна підписуватися на наші соціальні мережі, на телеграм-канали, слідкувати за новинами.
Пані Тетяна стверджує, що настільні ігри – це не лише один із важливих способів виховання дітей, але й вдалий вибір для цікавого сімейного дозвілля. В свою чергу учасники розповідають, що проводять свій вільний час в молодіжному центрі, бо надають перевагу спілкуванню з молоддю, отриманню нових знань, веселощам та якісно проведеному часу.
Та пограли з молоддю в настолки, побачили щось нове, поділилися разом емоціями між собою. Десь посміхались, десь було неприкольно, коли програвали.
Мені цей захід дуже сподобався. Були нові настільні ігри, в які ми спробували пограти. Щось було незрозуміло, щось було дуже складно зрозуміти, але так в цілому дуже цікаво.
Представники громадської організації «Молодіжний центр «Шум» запрошують молодь міста на щотижневі настільні ігри та інші різні заходи, які відбуваються в дружній атмосфері та веселій компанії. Вони підкреслюють, що проведене разом літо стане набагато активнішим та цікавішим.